Що, друзі, як вам апарат? Другий трактор вже готовий. Постараємося ще сьогодні його завести до клієнта. чотириста чотири G два з новою ціною в десять з половиною тисяч доларів. З примусовою гідравлікою, з компресором, з ресівером, з чотирма гідровиходами, зовнішні циліндри, потужна навіска. Зараз цього треба трошки відігнати і ставимо на зборку ще одного Донгфенга. Вон, дивіться, яка приборочка. Паркінг, всі діла. Так, коробка у нас синхронна, реверс. Можна переключатися на ходу. двадцять четвертий рік, друзі, щоб ви розуміли. Чуєте? То спускається воздух. Якщо маєте пневмоприцеп, можна підключити. Ну там колеса можна підкачати. Трактор реально класний. Ну, взагалі це трактор-легенда. У нас їх не було з вересня місяця, ми чекали цей трактор. Дуже приємно, що він в новій комплектації максимальній. Так, чик. І поїхали далі. Ой, я не переключився, напевно. Так, не переключився, вибачаюсь. А, ой, ще Оріони прошки. З кабіною, без кабіни будемо збирати. Ну, після Донфенгів, бо Донфенги то продані. Прошки ще поки що не замовлені, то поки так. Телефонуйте, замовляйте, десять п'ятсот, ще постараємося знайти, привезти.